Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз мешкаю в Чорногорії у місті Бар. І сьогодні, і завтра у вас є можливість відвідати чудовий фестиваль, який проходить зараз у Барі. Дуже багато колективів з України. І ось я вирішила попросити інтерв'ю в україночки Ярини, яка проживає біля Львова.
Щирець.
Щирець, так. І щоб вона розповіла про цей чудовий фестиваль.
Доброго вечора, ми з України. Так. Ми приїхали на фестиваль до вас у Чорногорію разом з колективом моєї доньки Step Up, який знаходиться в містечку Щирець, це близько Львова, України. Колектив сучасних танців, але також разом з нами на фестиваль приїхало дуже багато колективів з України і один колектив з Молдови. Між колективами з України є колективи як сучасників, так і українських народних танців. Дуже гарно нас приймає чорногорська сторона. Ми проживаємо в шикарних умовах і маємо можливість не тільки потанцювати і показати свою культуру, а ще й дуже гарно відпочити разом з дітками. Організатори дуже хороші, ми з ними вже не вперше подорожуємо країнами світу і, ну, залюбки завжди на їхні всі пропозиції підтягуємось. Так вийшло, що цього року практично вся Україна, тільки один колектив з Молдови. Коли подали пропозиції керівникам різних колективів, взагалі не тільки України, а й світу, з якими працювали чи десь хтось працював, порекомендували. Наші українці настільки швидкі, що моментально закрили ту кількість, яка потрібна на фестивалі. І тільки зміг потрапити один з Молдови колектив. У нас чотирьохзірковий готель з all-inclusive.
Зірковий.
Так.
А як називається?
На першій лінії моря. Ну, тобто ми в дуже гарних умовах.
Дуже класно.
Багато їздили, багато бачили, але ці умови, ну, надзвичайно в Чорногорії дуже гарні.
А де взагалі фестивалі ще проводяться для таких?
Ну, дивіться, в вересні ми були в Ханіоті, це Греція, на фестивалі з цим же організатором. В березні вони проводять фестиваль Прага, Париж, паралельно 3 дні там, 3 дні там. Зараз в липні буде в Македонії фестиваль від них же пропозиція. І в, ну, можливо, ще є якісь країни, я просто не пам'ятаю. Ситуація в нашій державі складна. Складна як фізично, так і морально. Тому, коли є можливість якась вивезти дітей поближче до моря, без тривоги, вони з дуже таким трепетом сприймають, коли літають літаки, коли нічого не бахкає, нема сирени. І якщо є така можливість, ми стараємося нею скористатися.
А війна як тривала, так і триває. На жаль. Дякуємо всім, хто нам допомагає. Звичайно, швидше, щоб все скінчилося. І віримо, що перемога буде, і вона буде за нами. Дякую.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Я дуже рада, що є такі добрі люди, які організовують такі чудові фестивалі, де діти з різних країн можуть поспілкуватися, показати свою творчість, потанцювати, поспівати. Будь ласка, приходьте сьогодні на фестиваль «Перлини Адріатики», який починається ввечері в 7:45 на літній сцені біля будинку культури. Підтримуємо наших діток та діток з інших країн. Я мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Сьогодні в нашому місті дуже велике свято святого Йована Володимира. Зранку була літургія, зараз буде хресний хід по всьому місту.
Tebi je uzdanje Bože, tebi pripada hvala na Sionu i tebi se izvršuju zavjeti.
Господу помолимся, рцем вси. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Преполовившуся празднику, жаждущую.
Kada bijahu za trpezom i prekori za njihovo nevjerovanje i okorjelo srce. Amin.
Eno usred litije da ide.
Ovo nije crkva.
Да буде милость Твоя, Господи, на нама, kao što se uzdasmo u Tebe. Алілуя.
Митрополита и отца нашего Иоанникия, и народ овай, и град овай, и благослови именом Твоим, именом Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Боже, и помилуй сам народ православный, все one koji slave najsvetije ime Tvoje, ime Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Воскресе! Христос воскресе!
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.